Псалом 59. Диригентові на мелодії «Не погуби», Міхтами Давіда, коли Саул послав стерегти його дім, аби вбити його. Боже мій, врятуй мене від моїх ворогів, захисти мене від тих, що повстають проти мене. Визволи мене від злочинців, спаси мене від кровожерливих людей. Ось і вони чатують на моє життя. Проти мене повстали можновладці, хоча не було моїх провини, і я не згрішив, Господи. Боже, жодний з моїх бока провини. Вони збігають і готуються, вийди мені назустріч і подивися. Ти, Господи, Боже сила, Боже Ізраїля, встань, щоб навідати всі народи, ти не будеш поблажливими до всіх тим, що підступно чинять зло. Увечері вони повертаються, виють, наче пси, і кружляють містом. Ось і вони дали волю своїм устам, меч в їхніх губах, бо хто, мовляв, почує, але ти, Господи, посмієшся з них, глузуватимеш над усіма народами. Ти моя сила, тебе буду триматися, адже Бог моя безпека, мій Бог його милосердя, йде попереду мене, Бог покаже мені поразку моїх ворогів. Не потурай їм, Господи, щоб мій народ не забув про це, розпороши їх своєю силою і повали їх захиснику наш, гріхом сповнені їхні уста, кожне слово їхніх уст, нехай будуть упіймані в своїй гордині, як і в прокляттях та неправді, які промовляють у гніві, поклади їм кінець, знищ їх дощенту, нехай знають, що Бог владарює в Якові до краю землі. Увечері вони знов повертаються, виють, наче пси, і кружляють містом. Вони вештаються, шукаючи їжу, і якщо не втамують голоду, проводять ночі у скиглінні. Я ж буду оспівувати Твого могутність вранці і радітиму Твої милосердя, бо Ти став моїм захистом і притулком у день моєї скрути. Ти моя сила, тобі буду співати, адже ти Бог милосердний, ти, мій Боже, є моє захистом. Амінь.